Слово для виступу надається депутату районної ради Тюшкевич Надії Петрівні.
Шановні меняни, Україна переживає трагічні сторінки в своїй історії. Під покровом ностальгії, ностальгії по Радянському Союзу, під риторикою вічної дружби слав'янських народів, путінський режим, чуть-чуть дальше, путінський, путінський режим підготував і готував спецоперацію по роздрібленню території, по знищенню цілісності нашої держави. Ми всі поважаємо російський народ, але ми засуджуємо тих, хто кровопролиттям хоче знищити майбутнє наше, майбутнє наших дітей. І тому я хочу сказати, що дуже важливим залишається патріотизм нашого населення, патріотичне виховання в школах. От у поляків, коли починається тільки навчання в першому класі, там написано перше в букварику «Я єсть поляк». Це така гордість. От де в нас звучить, що я є Україна, українець, де ця гордість? Ми навіть в паспорті вже безіменні, ми невідомо хто. Тому я вважаю, що патріотизм – це найперше, на що треба звернути увагу. Ну, я не хочу згадувати, когось укорять, але, розумієте, знов же Майдан не забутий. Я хочу сказати, що хтось захищав, а хтось зовсім цього не підтримував. І я хочу вам зачитати у пам'ять про загиблих, про Небесну Сотню вірш з Майдану. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не було твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була у мене одна. Слава героям!
Слово для виступу надається помічнику депутата Верховної Ради Волошкову Василю Євгеновичу, депутата Верховної Ради Ляшку, Ляшка Олега Валерійовича.
Кожен з нас з тривогою великою сьогодні живе, переживає ці хвилини, тому що ми, можливо, на порозі знаходимося війни не тільки з Росією, України, а і Третьої світової. Вже ви бачите, до чого приводить, приводять диктаторські режими. Я думаю, якби спитали у російських людей, чи вони хочуть воювати з Україною, безумовно, ні. І я думаю, не вдасться ні Путіну, ні Януковичу порушити дружні стосунки між нашими братськими народами. Але на сьогодні повністю викривлюється інформація і події ті на Майдані. Янукович втік з України як зрадник, продав фактично свої борги, хотів перекрити Кримом і східними областями нашої України. Ви бачите сепаратистськи настроєні е, люди, які засилаються із Росії. Сьогодні чотириста п'ятдесят чоловік затримані на таможні, із бітами, з камуфляжем, їдуть в гості в Україну, в Крим. Тобто кожен день прикордонники е, повертають їх, посилені, посилені сьогодні кордони. Тобто влада нова починає реагувати більш оперативно, але все-таки загострення відбувається і продовжується і в подальшому. Можливо, в східних областях воно і притухне, я думаю, вдасться подавити, але Росія хоче забрати Крим, який перейшов до нас у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, ви знаєте, рішенням Верховної Ради тоді Радянського Союзу. Оце наша територія, і люди хочуть жити, які там живуть в Україні, але хто вірить у те, що вони зараз хочуть провести референдум, що цей референдум буде проведений в демократичний спосіб? Безумовно, ні. Зроблять так, як потрібно тим самозванцям, які сьогодні прийшли до влади. І Сергій Аксьонов, це керівник російської партії, партії Російське єдинство, фактично проголосив себе керівником уряду. Проти нього порушено кримінальну справу і проти Константінова, можливо, вдасться нашій владі заарештувати його. Я думаю, до цього будуть долучатися зусилля, адже він закликає до розколу України, до відокремлення Криму. Ви знаєте, мабуть, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли Україна в односторонньому порядку відмовилася від ядерної зброї, за територіальну цілісність України виступили гарантами Сполучені Штати Америки, Великобританія і Росія. Був підписаний меморандум, але Росія, ви бачите, в односторонньому порядку порушила свої зобов'язання і фактично проводить агресію в Криму. Зміцнюють свої сили, заблокували вихід наших кораблів із бухти, затопили свій корабель, так що наші вже не можуть вийти з бухти кораблі.
Але міжнародна спільнота виступає категорично проти, і ми розраховуємо, що вона допоможе Україні. І Євросоюз, і Сполучені Штати, і Великобританія. Всі піднімаються на захист українців. Вони побачили, що це мужня, справедлива нація. Вона нічого лишнього не вимагає, не вимагає. Вона хоче жити в вільній, справедливій країні, де закони будуть виконуватися всіма, незалежно від посад, чинів і так далі. Дуже прикро, що Янукович і влада, яка зосереджена була його сім'я, фактично зруйнували українську армію. Її всього налічується сто тридцять тисяч, в той же час зміцнювали внутрішні війська, правоохоронні органи. Тому ми бачимо, що на сьогодні наші зусилля не такі, як хотілося би, і ми не зовсім захищені. Тому народ піднімається, сьогодні тисячі людей стоять в черги до військкоматів і готові йти захищати свою землю. І я думаю, що з часом все стане на свої місця. Не хотілося б про кровопролиття, але не виключено, що такі випадки можливі. Будемо вірити в краще. Я хочу ще вам в порядку інформування сказати, що вчора відбувся п'ятий позачерговий з'їзд Радикальної партії Олега Ляшка. Він відбувся в музеї Великої Вітчизняної війни. І лідер партії наголосив на те, що сьогодні Україна фактично знаходиться теж в таких умовах дуже складних. Не виключено, що вступить в військові дії. Нас дуже хвилює ситуація українців. Чому сьогодні митрополит Київський і всія Русі Кирило не висловлює свої претензії Путіну? Тому що, ви знаєте, більше приходів у нас на Україні Московського патріархату. Вчора на з'їзді партії виступав якраз єпископ Київського патріархату, Глухівський і Харківський. І ми стурбовані тим, де ж, е, де ж синод, чому він мовчить, чому не закликає Путіна зупинити братовбивчу війну? Це закликає нас до того, мабуть, пора, пора задуматись всім вірянам, що Україна повинна бути єдиною, і церква єдиною, і Україна повинна унітарною державою бути, як вона є з автономним утворенням. Ми переконані в тому, що керівництво нашої держави і весь народ об'єднається навколо, навколо спільної мети зберегти цілісність нашої незалежної України. Слава Україні!